І ось родилася людинка, перевернувши все життя, душі і серця половинка, моє улюблене дитя. Тебе носила наша мама так довго в своїм животі, старалася вона так само, щоб донести комфорт тобі. Не нервувалась, добре спала, здоров'я своє берегла, щоб ти спокійно розвивалась і там здоровою була. Тепер ти з нами в цьому світі, коли всіх бачиш наяву, не тільки голос десь в зеніті, а вже історію свою. Для тебе зверну навіть гори, щоб ти щасливою була, і з неба всі дістану зорі, щоб ти гордитися могла. Бо я для тебе, моє щастя, зроблю усе і навіть більше, і впевнений, мені це вдасться, бо ти для мене найцінніша. Я Богу дякую за вас, за те, що ви є біля мене. Він з подарованих прикрас дитя послав благословене. Усю любов в своєму серці віддам тобі, ангелик мій, бо ти і є все моє серце, одна із всіх найкращих мрій. Всі мрії вже давно збулися, та залишилася одна, що всі ці орки розійшлися і закінчилася війна. Та що б не було в цьому світі, я буду поруч до кінця. Завжди я буду вас любити та наливатиму серця. Тільки опікою й добром і прикладом всього життя та своїм батьківським крилом я захищу тебе, дитя. Лиш прошу, Господи коханий, здоров'я дай моїй сім'ї, прекрасній донечці Ліані і людям всім на цій землі.